Волонтерів, учасників АТО йдуть в політику. І ми вирішили запитати рівнян, чи вірять вони в те, що ці люди можуть змінити систему.
Ну, це, напевно, залежить від того, з якою метою вони будуть туди йти. Якщо вони будуть з метою йти, щоб змінити щось в державі, якщо б всі туди йшли з тою метою, то це б і мінялося, вони би це робили. Але якщо вони першочергова в них мета змінити щось у своєму власному житті, то в нас так і змінюється. Для держави це нічого не дає, це дає лише для їхнього власного збагачення. Ну і яку вони мету перед собою ставлять, то, на жаль, зараз всі вони й досягають цієї. А ось ці теж невідомо, з якою вони метою будуть туди йти.
Може, і буде щось на краще, може. Надіємося, бо живемо, жити хочеться.
Думаю, якщо волонтери підуть в політику, вони таким чином можуть лобіювати певні моменти своєї діяльності, в першу чергу. Ну, а тут все решта, знаєте, залежить від конкретної людини. Чи є в нього багатий життєвий досвід, чи є в нього база знань, щоб діяти як політичний діяч.
Я думаю, що справжній волонтер то зможе. А якщо це він з якоюсь ціллю там волонтерством займається, тоді, звичайно, що ні. А так зможе.
Я думаю, що ні, бо це мають бути спеціально підготовлені бути люди, а волонтери являються і студентами, і звичайними людьми, які не мають чіткого розуміння про політику, так? І, на мою думку, вони нічого не змінять.
Якщо вони будуть компетентні і в них буде відповідна освіта і бачення, то можливо і так.
Я не знаю, якщо будуть чесні, то зможуть. І будуть настирливі, чесні, то думаю, що зможуть.
Ну, я сумніваюся, що система їм дасть щось змінити. Діло в тому, що вона не захоче мінятися.
Вони так.
Так?
Так.
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що у них немає, змісту.
Добре.
Тобто в них немає, як би вам сказати, в них є мета, але вони не шукають цього користі. Ну, тому вони й доб'ються, якщо туди потраплять.
Ми почули думку рівнян з приводу цього питання. І хоч думок багато, та об'єднує їх одне. Всі хочуть змін. Змін на краще. Марина Гречка, Олексій Самойлов у ритмі подій.